Всім привіт! Хочу почати серію відео, таких обзорів, таких відеовражень про парфумерію. І не знаю, чогось мені захотілося розпочати з Narciso Rodriguez For Her Eau de Toilette. Так, я відкрила фрагрантику свою. Хочу сказати, що цей парфум в мене з'явився далеко не першим. Ну, із тих, да, які в мене є парфуми, да, це 34 аромати. І він в мене 16-м, да, з'явився в моїй колекції. Так. Ну, почнемо, да, обзор з того, що подивимось уважно, як виконана коробочка. Це коробочка з 30, цього, да, з тридцяточки. Це важливо, да, не заплутатись, що саме чорний флакончик, да, він буде в рожевій коробці і навпаки, рожевий флакон в чорній коробці. Це важливо. Слюду я зберігаю, я відкриваю дуже обережно, так що можна ще запакувати і, в принципі, ще комусь подарити чи продати, да, він виглядає як новий. Що тут такого цікавого, да, в коробочці? Ну, є, звісно, бач, Made in France. Вона трошки ребриста. Вона така от дуже-дуже погано видно. Я думаю, на відео майже не видно, але вона не просто гладка, да, вона така, я думаю, що зняти слюду, то це буде ще більш помітно. Слюда виконана дуже обережно. Бачите, як вона поклеєна, навіть, ну, майже не видно, що тут є шов та слюди. Так виглядає коробочка. Там всередині йде така, якби, чорна така вкладка чорного кольору. І ось таким чином виглядає флакон. Напис, він не білий, він рожевий. Бачите, якби, да, воно тут чорне по рожевому, тут рожеве по чорному. Да? Так цікаво вони обіграли до цей дизайн. І мені це дуже подобається. І потрясні у них флакони, вони начебто і прості, да, їх ще називають кирпичик, да, ця форма. Ну, дійсно, да, вони схожі на кирпичики. Що тут важливо теж, да, на що треба звернути увагу, да, якщо, ну, ви десь, да, Бачите цей флакон, да, може десь там з рук його, наприклад, да, хочете купити, або десь на якийсь комісійний магазин. В нього оце саме скло, воно не зовсім ідеальне. Да? Отут десь якісь полосочки видно, отут теж якісь шовчики, да, видно. Пульверизатор він чорний, він гарно, якісно виконаний, все чорне. Кришечка важка, і вона закривається дуже плотно, прям так дуже сильно треба натискати. Я навіть не хочу зараз закривати, бо потім дуже важко відкрити, я ж можу собі ще десь якийсь ніготь зламати, коли буду відкривати, тому не хочу. Тут навіть є якийсь пузирьок з повітрям всередині. Тобто, ну, я коли так перший раз подивилась на цей флакон, думаю, о, щось він якийсь і там те, і там не те, тут якісь такі, ну, якби такий не ідеально виконаний флакон. Але я купувала в Notino, там все, я впевнена, що вони продають тільки оригінальну парфумерію. І тут цікаво, що гравіровка йде виконана лазером дуже-дуже дуже-дуже тонко воно зроблено, навіть непомітно. Це не наліпка, а лазерна гравіровка. Да? Тут Eau de Toilette та концентрація, значок, що це вогненебезпечно, до 30 мл, Made in France. Тут ще якісь там кода і batch-код. Batch-код, да. Він і тут такий вибитий, прямо не просто намальований, він прям вибитий такий batch-код. 6 цифр, ну, а й буква одна є, да? І тут теж він такий вибитий, такий доволі довгий. Так, тут ще якась, не знаю, написано 10, не знаю, що це позначає, це вже якось на виробництві, да, якесь маркування. Так, давайте більш детально, да, розглянемо цей парфум, яка в нього історія. Основні акорди: мускусний, пудровий, білоквітковий. Це три основних, да, акорди. Так, він належить до групи ароматів квіткові деревні, мускусні. Випущений в 2003 році, да, доволі вже давно. Створений парфумером Христін Нагель і Франсіс Куркуджан.
Далі, да, верхні ноти: квітка африканського апельсина, османтус і бергамот, ноти серця мускус і амбра, ноти бази ветивер, ваніль та пачулі. Парфум переможець по двом нагородам, ну, отримувач та двох нагород. У 2004 році він отримав нагороду і в 2007. Я думаю, це вже, в принципі, ну, багато, да, каже нам, да, якщо парфум отримав дві нагороди, да, два парфумерних Оскара, то це, безумовно, шедевр парфумерії. Да. Теж я дивилась, багато дуже є відеообзорів за цей парфум. І казали, що в свій час цей парфум якби започаткував новий напрямок парфумерії, да, такі як мускусні аромати. І дійсно мускус тут переважає, він такий сильний, прям, да, він може трошки когось піддушувати, та може комусь може він не підійти. Тобто, да, тут, звісно, треба його пробувати. Да, <laughs> краще не ризикувати, да, не купувати всліпу, як, в принципі, мабуть, і з усіма парфумами. Але мускус, да, він такий, знаєте, все ж таки дуже прискіпливий, да, до шкіри. Стійкість. Стійкість у нього, звісно, дуже величезна. Вранці одне розпилення я наношу на зап'ястя і відчуваю його до самого вечора. І мені здається, ще якщо, ну, коли я лягаю спати, і якщо я там, ну, якось так кладу руку близько біля носу, то ще й вночі навіть його відчуваю, да, ну, вже базу, да, відчуваю. Османтус тут відчувається, це точно. Він так дає якусь таку лікарняність. Ветивер, ваніль, пачулі в базі, ну да, мабуть, воно там є, да, якщо написали, да, що ці ноти там присутні, але якось от для мене це просто от османтус і мускус. От я його так відчуваю. Якщо уявити, да, якийсь образ, яка жінка, да, може носити цей парфум, то для мене це буде жінка така десь, ну, або десь там 30, там 40 років, да, а може бути і молода дівчина, але така, яка вже відчуває себе дорослою, яка вже така досвідчена, да, розумна, знає, чого вона хоче в житті.
Да, тобто, може, це може бути і 18 років, але вона повинна бути така вже, знаєте, <laughs> доросла, да, з дорослим світоглядом. Для мене це парфум дорослої жінки, яка знає собі ціну, яка сексуальна. Один раз я відчула цей аромат в автобусі. Біля мене, прямо переді мною сиділа така красива брюнетка з короткими волосами, з сережками, з такими срібними у формі таких об'ємних сердечок. Якийсь такий теж темний одяг був на неї, може навіть і якась чорна сукня, якийсь такий жакет, ну, такий класичний стиль. І я ловила цей шлейф від неї і думала, що да, звісно, от їй прямо <laughs> ідеально він пасує, да, от він такий весь чорний, да, і якраз брюнетка в чорному просто ідеально, да, от, як вписалась, да, образ весь був дуже гармонійний. Ну, це не означає, що його не можна носити там блондинкам чи риженьким, да. Ні, це просто, ну, от, якийсь образ, да, який можна представити. Так, ну, як я його відчуваю? Да, я думаю, теж всім цікаво. Він в мене вже давно, я його носила в різну погоду, і в жару, і в холод, і, да, і в мороз, і, ну, давно він вже в мене. Зараз точно не пригадаю, скільки він вже в мене. А, пригадаю. Він в мене, я собі на Новий рік його купила. Да, я його купила перед Новим роком. І я його якраз от 1 січня я його відкрила. Тобто, де я прямо почекала, да, трошки, думаю, так, я собі зроблю такий подарунок, такий кайф. Да, тобто я його носила взимку, восени, влітку. Тобто, да, вже якби три сезони я його спробувала. В який сезон він краще відчувається? Він звучить усі сезони. Ну, як я ще восени його ще не пробувала, да? Думаю, що восени він теж буде чудово буде відчуватись. В усі сезони він звучить добре, гарно, мені подобається. Перший раз, коли я його попробувала в магазині, він мені, ну, як сказати, сподобався. Ну, він мене якось заінтригував, я б так сказала. Заінтригував, і потім їхала в автобусі, мені їхати там довго від центру до того місця, де я живу.
Там хвилин 40, і я так сиділа, якось так він мене трошки навіть так піддушував. Да? Хоча, ну, це було просто стандартно, я всі парфуми наношу одне розпилення на зап'ястя. Все. І це в мене такий, знаєте, якби стандарт, я розумію, що наскільки парфум сильний, стійкий, да, скільки я його відчуваю. Тобто є якийсь у мене такий золотий стандарт, і я вже по ньому рівняюсь. От я це одне розпилення зробила в магазині. І така думаю, начебто і цікавий, але так трошки якби і піддушує, і якось так мене трошки навіть аж затошнило. <laughs> Потім приїхала додому і щось робила, якісь свої справи. Ну, це вже, да, пройшло там, да, більше 40 хвилин, як після нанесення. І сиділа на кроваті, ну так, якби, да, і, ну, з ногами, да, і щось робила, і ось так відчула оцей шлейф від руки, да, якось так від нього. І так прямо, о, клас, який він класний. І тут мене прям так от пройняло, якось так прям він, не знаю, сподобався, зачепив мене, навіть аж мурашки по шкірі забігали. І я така думаю, блін, і начебто він... А він мені тоді казався таким реально, от прямо оцей османтус, мабуть, я так думаю, да? Або оце все поєднання квітки африканського апельсину, османтусу, бергамоту, да, оце, ці верхні ноти, мабуть, та воно все якось так гармонійно звучить в композиції. Важко щось окреме якось виділити. І воно якось так все прям, не знаю, от я відчувала, що воно якесь так, якесь як магічне, якесь таке прям, ну, важко, чесно, навіть пояснити, яке в мене було перше враження від нього. Зараз я вже його так не відчуваю, зараз якось я його простіше відчуваю. Мабуть, просто мій ніс вже до нього звик, да, і я вже його якось так от, якось лікарняно, якось так магічно, незвично і не відчуваю. Да, він вже мене просто такий, ну, нормальний такий мускусний аромат. Ношу його не часто, більше він в мене асоціюється з виходами кудись в, ну, якісь вечірні виходи в люди, в місто, да, в ресторан, якісь заходи. От, ну, він такий доволі, доволі гучний, потужний, шлейфовий, да, і тільки одне розпилення, ні в якому разі не два, тільки одне розпилення, і його вистачає надовго. І краще бажано, щоб ви були десь на хоча б першу годину, або там, да, щоб ви були десь на відкритому просторі, бо <laughs> може трошки передушити. Да? От такий він Narciso Rodriguez For Her, да, який був випущений у 2003 році. Так?
Шедевр, безумовно, шедевр. Я його інколи ще використовую як такий ароматизатор для білизни, для ліжка, так? Теж одне розпилення під, ну, десь, да, всередину, да, і воно теж, в принципі, дуже так приємно, так якось розслабляюче, так приємно звучить. Ну, в принципі, це все, да, що я хотіла розказати за цей парфум. Ще раз його понюхаю. Ну, класний, класний. Не знаю, він мені не на кожен день. Все ж таки, от, якийсь він такий, він яскравий, він впізнаваний, да, якщо ви його знаєте, да, то ви його завжди впізнаєте десь з інших людей. Його важко з чимось сплутати. Да? Це, безумовно, шедевр. Але я рекомендую все ж таки користуватися ним обережно, да, не треба їм обливатись. <laughs> Він дуже гучний, красивий, розкішний, жіночний, сексуальний, такий трошки загадково-магічний. Да, оцей мускус в ньому є такий він. І, як кажуть, да, таке поєднання, начебто він і брудний, і чистий водночас. Ну, я не відчуваю в ньому порошковість чи мильність. Вообще, абсолютно, от чесно. От. Не знаю, може просто хто користується кондиціонерами для прання білизни, да, може воно якось схоже на якісь кондиціонери, але от просто порошковості я в ньому взагалі не відчуваю абсолютно. Так що він є в продажах, та, можна його придбати. Я думаю, що його ще довго не будуть знімати з продажі, бо, ну, чого знімати те, що користується великим попитом. Всім гарного дня. Дякую, що мене послухали, подивились. Гарних вам покупок парфумерних і на все добре.